Останнім часом мій інстаграм перетворився із інстаграма, власне, у всі хейтять Майнкрафт Мувіграм. Нарізки із тим, як на фоні трейлера до цього фільму люди плачуть і благають про те, щоб це ніколи не випускали, заполонили мої рекомендації, і я вирішив з'ясувати, чи аж наскільки все погано. І при перегляді цього трейлера дійсно виникають доволі неоднозначні емоції. Складається таке враження, що студійні боси, які виглядають як типові відірвані від реальності буржуї із старих картинок, захотіли швиденько зрубати бабла, для чого взяли популярну гру і без особої запари із кіношною адаптацією написали прохідний сценарій, намалювали графон чуток гірше, ніж в якогось круїза по джунглях, і замість Двейна Джонсона витягли із Барбіленда Джейсона Момоа. Сказали йому не смішно жартувати із Джеком Блеком, а тоді, задоволено потираючи руки, пішли обирати собі нову яхту. Бо, ну, як взагалі такий геніальний план може провалитися, скажіть? Скажу одразу, в Майнкрафт я не грав, але, на щастя, я дивився за своє життя більше ніж два фільма, і цього мого досвіду більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що із цим трейлером щось не так. Як горить зад у фанатів гри, мені навіть уявити боляче. Розбір почнемо із очевидного. Графон. Люди люблять очима, і хороша графіка, і, що не менш важливо, стилістика, може навіть фактично відсутній сюжет рівня якогось Валеріана в сприйнятті глядача витягти на рівень хорошого фільму. Але, очевидно, в Майнкрафт фільмі із цим аспектом все доволі таки погано. Графон об'єктивно виглядає так, наче вивалився до нас із якогось дві тисячі дванадцятого. Думаю, зараз ні для кого не секрет значне падіння якості сі джі ай в голлівудських фільмах за останні роки. Але для фільму, який на дев'яносто вісім відсотків із цього сі джі ай і складається, ну, подібна якість графіки просто неприйнятна. Тут ще й вкрай дивна стилістика. Ну, тобто подивіться на це. Оця лама наче благає, щоб її нарешті добили і позбавили від страждань. Для людей, які наводять приклади з Соніком, коли після тизера із дуже кріповою версією Соніка інтернет здійняв переполох, студія на постпродакшені врахувала скарги і дизайн їжака змінили на більш адекватний, який вже фанатів влаштував. Змушений вас розчарувати, але з Майнкрафтом такого не станеться. І з тим же Соніком досі не ясно, чи не був це часом якийсь з боку студії тролінг фанатів і спроба підняти хайп перед прем'єрою. Та й в будь-якому разі Сонік – це один єдиний персонаж, якого студія переробила. У випадку з Майнкрафтом переробляти доведеться практично весь фільм. Чого робити явно ніхто не буде, бо це обернеться в гігантські перевитрати бюджету і, скоріше всього, перенос прем'єри. А враховуючи, в які штики люди прийняли анонс, і також той факт, що відоси із чмирінням трейлера набирають набагато більше переглядів, ніж сам трейлер, то в цей передбачуваний провал вливати більше грошей студія навряд чи захоче. Також особисто для мене величезна загадка, чому вони не зробили екранізацію мого рукоділля повністю анімаційною. Ну зробіть ви повноцінний мультик. Якщо всі персонажі будуть в мультяшній стилістиці, то навіть із цим же рівнем графіки її недосконалість хоч не так сильно буде в очі кидатися, як коли повністю м'ясний Джейсон Момоа гуляє по низькополігональних квадратних полях. Це виглядає супер дивно. І до сказу бюджетно, ніби ми дивимось фанатський відос на Ютубі або якийсь низькобюджетний треш, а не дорогий голлівудський фільм. Також не знаю як, але автори якимось чином змогли зашкварити Джека Блека. Бляха, це ж довбана легенда, він навіть коли просто стоїть, від нього віє позитивом і пробирає на ха-ха. А тут від його появи непереборне відчуття крінжі змушує тебе тягнутися по ніж. Сам сюжет теж довіри не викликає. Складається таке враження, що група якихось рандомних м'ясних тіпів потрапляє в світ мого ремесла і будуть пробувати звідти вибратися, попутно рятуючи отой світ від знищення. Тобто супер типовий сюжет пригодницького підліткового фільму, який би підійшов Двейну Джонсону. Але Двейн Джонсон тут чогось перетворився в Джейсона Момоа. Побачене в трейлері мені якраз таки навіяло асоціацію до Джуманджі дві тисячі сімнадцятого року. Можливо, сюжет буде схожий, але гірший, нудніший і з гіршим візуалом, само собою. В цілому те, що сюжет простий і трохи дитячий, само по собі це не так і погано. Але ж ви робите фільм по Майнкрафту, грі, яка була випущена в дві тисячі одинадцятому році, і робите його так, наче на вулиці максимум дві тисячі дванадцятий. Той час, як із більшості фанатів ручної праці вже пісок сипеться. Вони виросли і, думаю, хотіли б бачити фільм по їхній улюбленій грі, в якому сюжет буде розрахований не на шестирічних агуш, а ну хоча б на шістнадцятирічних. Трейлер по моєму рукоробству не викликає особливого оптимізму, як мінімум по тих причинах, що тут із харизматичних акторів тільки Джейсон Момоа, якому навіть не факт, що буде що грати. А за весь трейлер цілих нуль смішних жартів. Візуал стрьомний і відверто недопрацьований, а моменти, які мають веселити, <laughs> скоріше лякають. В кінці скажу, що виглядає все це дуже дивно. Ніби добро на цей фільм дав дійсно відірваний від реальності бюрократичний дід Товстосум, або ж це якийсь хитрий маркетинговий хід, який колись був із Соніком. Тобто я б зараз навіть не здивувався, якби виявилося, що цей тизер до фільму не має жодного відношення. Графон і стилістика в фільмі геть інші і набагато адекватніші. А цю штуку зняли за два дні на бюджет в пачку сухариків, чисто для вірусного маркетингу. Всі зараз почнуть вити, що це жах і як так можна, тоді студія скаже: вибачте, любі фанати, ми вас почули, і викатять вже справжній тизер. Про те, яка із цих двох версій правдива, точно ми вже дізнаємося в будь-якому разі на прем'єрі. Ну а ви пишіть ваші думки в коментарі стосовно цього всього, як вам тизер взагалі. Особливо цікаво буде почитати думку фанатів Майнкрафту. Ну і підписуйтесь та ставте лайки. А я дякую за перегляд і удачі!